Добрий ранок, добрий день. Ми вітаємось і посміхаємось. Усміхніться всім довкола, небу, сонцю, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Добрий ранок, малята, добрий ранок усім. Діти, разом з хорошим настроєм ми почнемо нашу подорож у дивний світ королівства феї добра. Її так і звали Фея Добринка. Вона вчить творити добро і бореться із злом. У феї Добринки дуже багато друзів, а все тому, що вона знає правила дружби і хоче з вами поділитись цими знаннями. Тож слухайте уважно. Ну що ж, почнемо, малята. Перше правило дружби – це тепло свого серця завжди віддавай друзям. Правило друге. Завжди ділися з товаришами, гостинцями та іграшками. Правило третє. Допомагай товаришеві в скруті. Правило четверте. Якщо хтось плаче, підійди і втіш його. Правило п'яте. Не сварися з товаришами, грайся дружно. Діти, а чи всі правила дружби запам'ятали ви? Якщо так, малята, то я пропоную вам сьогодні намалювати символ дружби королівства доброти. Ось такі долоньки дружби ми будемо з вами, малята, сьогодні малювати. Для цього, малята, нам потрібно білий папір, фарба гуашева жовтого та блакитного кольору та дві тарілочки, а ще вологі серветки і наші з вами долоньки.
Малята, перед початком роботи фарби потрібно вилити в тарілочки. Тож, малята, приготували наші долоньки і до праці. Феї Добринки дуже сподобалося малювати разом з вами долоньки. І вона чекає на ваші малюнки.